Тотальний контроль населення. Саме цього намагаються досягти росіяни на тимчасово окупованих територіях. Відтак, з приходом ворожого війська там уже немає української мережі та провайдерів, лише російські.
Російський зв'язок, він побудований на тій системі зв'язку, яку створювала Україна. І коли окупанти захопили ці території, вони просто вкрали цю всю техніку, вони вкрали ці всі засоби, вони їх перепрограмували і зараз використовують як свої. Звичайно, це все відбувається знову ж таки для тотального контролю, для тотального прослуховування.
Щоб дізнатися новини про Україну, місцевим доводиться використовувати різні засоби, щоб обійти ворожу систему. Нам вдалося поспілкуватися з жителями Нової Каховки та Сімферополя. Із міркувань безпеки ми змінили їхні голоси, не називаємо їхні імена та не показуємо обличчя.
Маю сказати, що за 10 років окупації життя частково стабілізувалося, але люди продовжують чекати на Україну, чекати на деокупацію і, як мінімум, наявність такої великої кількості людей, що підтримують рухи спротиву, є черговим цьому підтвердженням.
Саме з цих слів розпочалося наше інтерв'ю з жителькою Сімферополя. Вона та інший наш герой – активісти українського руху спротиву «Антизет». Ми розпитали їх про ситуацію з мобільним зв'язком та інтернетом. Жінка відповіла коротко – стабільний.
Швидкість, якість інтернету, вона задовільняє більшість потреб, але, звичайно, інколи трапляються певні перебої, ми до них вже звикли.
У Центрі національного спротиву кажуть, окупанти контролюють абсолютно всі мобільні оператори та інтернет-провайдери.
Окрім того, що вони їх контролюють, вони системно блокують усі українські джерела. Окрім того, росіяни продовжують обмежувати можливості підключення до інтернету на тимчасово окупованих територіях. Вони штучно підвищують ціни на доступ до інтернету, на підключення, необхідного більш системного залучення до моніторингу дій мешканців тимчасово окупованих територій. Вони застосовують спецслужби. А вже ж це не стосується там максимально усього населення, але якщо потрібно відслідковувати ті чи інші адреси тих чи інших осіб, росіяни знають і вміють, як можна це робити і слідкувати за людьми.
В последнее время интересуется.
Останнім часом росіяни цікавляться місцевими, хто має родичів на тій території, на вільній території України. Десь місяць тому люди в масках забрали, не представившись. Ми припускаємо, що ФСБшники забрали місцеву вчительку. Дізналися якимось чином, що у неї є син, він десь там в Харкові. Хотіли, щоб вийшла на зв'язок з сином. Зараз вона вже перейшла на вільну територію, більше вона не тут.
Ми спостерігаємо такі випадки, коли людина десь заходить чи в WhatsApp, який заборонений, чи В якісь інші соціальні мережі, і росіяни блокують цілі квартали, блокують цілі райони для того, щоб зрозуміти, хто зайшов, як зайшов. Є такі випадки, є такі приклади, коли після того, як вони блокують ці райони, де хтось зайшов в якусь соціальну мережу, вони просто заарештовують всіх і потім людей садять до в'язниці, і вони там проводять тиждень, два, місяць абсолютно без будь-якого суду, без слідства, і намагаються так, серед них намагаються з'ясувати, хто заходив в інтернет, куди, яку інформацію передавали, чи яку інформацію отримували.
Загалом ситуація зі зв'язком та інтернетом на тимчасово окупованих територіях критична.
Связи интернета нет постоянно.
Зв'язку інтернету немає постійно, або ж пропадає регулярно. Пов'язуємо зникнення зв'язку з роботою засобів радіоелектронної боротьби. Він працює постійно. Останнім часом зникнення зв'язку почастішали. Із третьої дня 15 жовтня і десь по першу годину ночі 17-го у нас зв'язку не було взагалі. Рахуйте, майже 2 дні без зв'язку.
Натомість стабільне підключення можливе лише за умов лояльності до окупаційної влади.
Людям, которые за Россию здесь.
Людям, які за Росію, які підтримують зв'язок з російськими військовими, цим людям загалом встановлювали якісь супутникові тарілки. Місцевий провайдер кримський, він тепер не тільки в Криму. Є, ставлять тарілки, підключаються люди, але знову ж таки в основному підключають тих, хто лояльний до адміністрації.
Аби посилити свій контроль, окупанти вдаються й до інших методів.
Зараз вже отримати доступ до інтернету можливо лише за наявності російського паспорту. Таким чином вони придумали ще один метод посилення паспортизації на тимчасово окупованих територіях. Таким чином вони намагаються повністю контролювати цю сферу.
У центрі нацспротиву та головному управлінні розвідки кажуть, що постійно на зв'язку з місцевими проукраїнськими жителями та радять їм, як уникнути стеження від окупантів. Зокрема, на сайті Центру спротиву радять заходити на сайти через анонімний режим інкогніто. Таким чином, ваша історія не буде зберігатися. Створювати різні паролі для всіх облікових записів, не користуватися російськими браузерами чи сервісами, натомість спілкуватися лише через безпечні месенджери та ввімкнути режим повідомлень, що зникають.
Ми звертаємось завжди до мешканців тут щодо того, щоб вони були абсолютно безпечними у користуванні соціальними мережами, а в ідеалі мали і два мобільних телефони для того, аби комунікувати з нами. Знову ж таки, інколи потрібно включати VPN для того, щоб почитати наш сайт, проте люди за цей час навчилися, обходять, і вже ж ми завдяки цьому спричиняємо клопоти і немалі клопоти ворогу.
Україна нікого не забула, Україна про всіх пам'ятає, і якщо у вас є бажання співпрацювати, ви можете до цього долучитися через ті контакти, які вказані на наших офіційних ресурсах. Але знову ж таки треба зрозуміти, що і окупанти Це розуміють, і вони намагаються створювати якісь фейкові ресурси, фейкові акаунти, які максимально за адресою схожі на ресурси головного управління розвідки, для того, щоб люди заходили туди, і окупаційна влада могла їх знаходити і могла їх заарештовувати.
Жителі тимчасово окупованих територій зізнаються, попри всі заборони та обмеження окупантів, спостерігають за українськими новинами, використовуючи певні засоби безпеки.
Більшості через телеграм-канали, якісь новинні канали великі, перевірені. Але, щоправда, ми на них не підписуємося, оскільки потім на блокпостах при перевірці телефонів можуть виникати певні запитання, тому, щоб не наражати себе на небезпеку, то ми, як правило, або заздалегідь відписуємося, або не підписуємося взагалі.
Была бы связь, было бы желание.
Був би зв'язок, було б бажання, знайти новини можна. Також є і російські новини, але ви самі розумієте, інформація про Україну там якої направленості і що там розповідають.
Карина Подленко, Микита Воробйов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».